Вітаю вас, діти! А чи вмієте ви малювати обома руками одночасно? Давайте спробуємо. Ця вправа дуже корисна для активної роботи нашого мозку. Тож почнемо. Допоможемо білочкам знайти горіх. Поставимо наші пальчики біля білочок. А тепер будемо бігти доріжками. Так, і горішок ми з вами знайшли. Спробуємо ще раз. Пальчики ставимо біля білочок, так, і по доріжкам. Добре, наступне. Як літакам дістатися до хмаринок? Тепер наші пальчики ставимо біля літачків і рушаємо доріжкою прямо до хмаринок. Добре, вийшло. Я гадаю, ви зрозуміли, що треба робити, так? Наступний малюнок. Допоможемо рибкам дістатися до акваріуму. Тож ставимо наші пальчики біля рибок і рушаємо одночасно до акваріуму. Оп! Потрапили, добре. А тепер допоможемо кішкам знайти кошеняток. Готові? Пальчики ставимо біля кішок і рухаємось разом, так? Одночасно по доріжкам. Дойшли, добре. Тепер допоможи лисичкам дістатися до лісу. Готові? Ставте пальчики біля лисичок та рушайте. Впорались? Добре. Так, а тепер проведемо песиків до кісточок. Один, два, три. Готові. Пальчики біля песиків і рушаємо одночасно. Не поспішайте. Оп. Дуже добре. Тепер горобчики до годівничок. Дуже добре. Я гадаю, що ви всі впорались. Це дуже легкі вправи, але вони дуже корисні. Молодці.